Лютий жорстокий тигр попався якось у пастку. Він ревів і метався в клітці, ламав залізне пруття, та все було марно. І коли він уже втратив останню надію вирватися, на його щастя, саме проходив один чоловік. Тигр, побачивши його, стрепенувся, жалібно завуркотів і мовив: «Чоловіче добрий, змилуйся наді мною, врятуй мене, випусти з цієї клятої клітки». «Еге ж, випусти тебе, то ти ще чого доброго з'їси мене. Схаменися, чоловіче, чим хочеш заприсягну, що ніколи більше не скривджу бодай комашки. Віднині і до віку я віддано служитиму людині. Ну, гаразд, пожалію тебе, випущу на волю». Чоловік відчинив дверцята клітки і випустив тигра на волю. Та не ступив він і кроку, щоб піти далі своєю дорогою, як тигр стрибнув на нього і прогарчав зловтішно. «А тепер я поснідаю тобою, схаменися, тигре», – зойкнув чоловік. «Я тебе від смерті врятував, а ти мене хочеш з'їсти. Де ж тоді правда у світі?» «Бач, правди йому захотілося, засміявся тигр. Немає на світі ніякої правди, коли хочеш знати». «Ні, правда на світі мусить бути, вона є», впевнено мовив чоловік. «Спитай, кого хочеш, кожен тобі скаже». Згода. Спитаємо у трьох найперших, кого зустрінемо. Коли вони скажуть, що правда є на світі, так і буде, не, не їстиму тебе. А ні, вмить проковтну, я дуже зголоднів. Довго блукали чоловік і тигр лісом, аж нарешті помітили папугу, що сидів на гілці, поринувши в свої якісь сумні думи. «Гей, папугу!» – гукнув тигр, – «скажи нам, чи є правда на світі?» Папуга стрепенувся, підвів голову і мовив понуро. «Вже добру сотню літ прожив я і ніколи найменшого зла не заподіяв нікому. А сьогодні вранці приповз гладкий здоровезний удав і проковтнув всіх моїх діточок. Жодного не залишив. Ні, немає правди на білому світі. А що я казав, переможно вигукнув тигр, таки немає правди на світі. Ходімо далі, мовив чоловік. Спитаємо ще в когось, хоча б он у тієї пальми, що височіє попереду. Підійшли вони до пальми, а тигр питає: Пальмо, пальмо, скажи, чи є в світі правда? Пальма зашелестіла густим листям і відповіла невесело. Не один рік і лютий звір знаходили у затінку моєї густої крони порятунок від палаючого сонця. Сьогодні вдосвіта, де не взявся дикий кабан, зранив своїми іклами моє коріння, і тепер я мушу повільно вмирати. Ні, немає на світі правди, ось що я вам скажу, вигукнула вона розпачливо. Ну, переконався ти, що немає правди на світі, радісно заревів тигр і приготувався стрибнути на чоловіка. А той підвів руку і сказав: стривай, стривай, ми ж домовлялися спитати у трьох, а не у двох з тих, кого зустрінемо. Ну, гаразд, невдоволено буркнув тигр. Он біжить шакал, спитаймо в нього.
Коли шакал порівнявся з ними, чоловік перепитав його і сказав: "Вислухай нас, шакале, і розсуди. Оцей тигр попався в клітку, я пожалів його і випустив з залізної в'язниці, а він тепер замість дякувати хоче мене з'їсти. Хіба це справедливо?" "Стривай, стривай, чоловіче, щось я не второпаю, – мовив шакал. Повтори ще раз, як все було. Оцей тигр попався в пастку, я пожалів його і випустив з клітки на волю, а тепер він заповзявся з'їсти мене. От така дяка за добро, яке я йому зробив. Хіба це чесно? Невже немає правди на світі? Он як, замислено протяг шакал, така заплутана справа, і не одразу збагнеш, що до чого. Ти кажеш, чоловіче, що попав у клітку, і тигр пожалів тебе, і... Та ні, це тигр попав у клітку, а я його випустив.
Ага, зрозумів, кивнув шакал. Клітка сиділа в тигрі, а ти її випустив на волю. Та ні ж бо, це я сидів у клітці, гаркнув тигр, а цей чоловік проходив мимо і випустив мене на волю. Тепер второпав. Не гнівайтесь, шановний тигре, злякано пробелькотів шакал. Надто вже все тут заплутано. Аби ж то я на власні очі бачив, як воно було, а так з ваших слів годі второпати що до чого. То ходімо, покажу, як воно все було, коли ти такий недолугий, сердито мовив тигр, а коли й тоді не второпаєш, нарікай на себе, з'їм обох. Вони підійшли до клітки, і тигр озвався знову. Я сидів в цій клітці, розумієш? Він, тобто чоловік, йшов мимо, побачив, що я метаюся, пожалів мене і випустив на волю. Чого ти не зрозумів? Все ж ясно. Зрозумів нарешті, радісно вигукнув шакал. Я сидів в клітці, чоловік почув, що я в ній сиджу, і... А клітка сиділа в пастці, а він, тобто фу, знову виходить щось не те. Бідна ж ти моя головонька. Ну, певно, я так і не збагну нічого своїм куцим розумом. На тебе йолопи, стрепенувся від люті тигр. Ба ні, ти таки збагнеш мене, як воно все було. А то не минеш моїх зубів. Тож слухай уважно, дивись на мене. Я тигр, тигр, розумієш? Розумію. А це перед тобою чоловік, розумієш? Розумію. А ось ця клітка, второпав, второпав. Так от, тигр сидів у цій клітці. А він, тобто чоловік, якраз йшов. Пробачте, шановний тигре, що перебиваю вас, але я ніяк не втямлю. Що ти не втямиш, гаркнув тигр. А не збагну, як ви опинилися в клітці, то що тут не зрозуміло? Бо ви такий здоровезний, ви би там не помістилися. Тигрові увірвався терпець, і він, нічого не кажучи, заліз в клітку. Дивися, телепню, вигукнув він. Отак все було. Тепер ти уторопав? Тепер уторопав, спокійно відповів шакал. Він підійшов до клітки, зачинив дверцята та взяв їх на міцний засув. Ну от, мовив чоловік до тигра, а ти казав, що немає правди на світі. А я собі так міркую, коли ти вже знов сидиш в клітці, то правда на світі таки є.